Hallihallo, meine Lieben! Ви сумували? Бо я дуже. Так, не пройшло півроку, і це новий випуск DeutschBooster. Як ви могли помітити, з моменту останнього випуску пройшло чи немало часу, тому сьогодні ми якраз про нього і поговоримо. Про час. Адже ти ж хочеш сказати, що кацапи вмирали, вмирають і будуть вмирати на нашій землі. Тому дай мені 10 хвилин і разом зі мною ти зрозумієш усі часи німецької мови. Перевіримо. Почнемо з приємного. У німецькій мові всього 6 часових форм, не 12, і на тому дякую. Вони поділяються на минулий, теперішній і майбутній час. Ми маємо одну форму теперішнього часу, дві форми майбутнього і три форми минулого часу. З найприємнішого, початківцям буде достатньо знати всього три форми. Теперішній час, один майбутній і один минулий. Але зараз ви побачите, що всі ці форми будуються дуже легко та логічно. Почнемо з теперішнього часу. Він називається Präsens. Тут нема різниці, як в англійській мові. Чи дія відбувається постійно, чи прямо зараз, в конкретний момент. Ми маємо просто один загальний теперішній час. Утворюється Präsens максимально легко. Ми змінюємо закінчення дієслова для кожної особи. В однині маємо для ich – я закінчення е, для du – ти закінчення st, для er, sie, es – він, вона, воно закінчення буде т. А в множині для wir – ми закінчення en, для ihr – ви закінчення т і для sie, sie – ви, вони закінчення також en. Запам'ятати ці закінчення зовсім не складно. Як ви бачите, для wir та sie, sie вони однакові, так само, як і у ihr та er, sie, es. Як же ці закінчення працюють? В початковій формі всі дієслова закінчуються на en. Machen, schreiben, gehen. При відмінюванні ми просто відкидаємо en і замість нього вставляємо потрібне нам закінчення. Тобто, якщо gehen – це ходити, то я ходжу ich gehe, ти ходиш du gehst, він ходить er geht. Ну і звичайно, так як ми говоримо про німецьку, існують і дієслова винятки, наприклад, haben або sein, які відмінюються трошки не за правилами, але в цілому всі дієслова в теперішньому часі будуть змінюватись за цією структурою. До речі, корисний факт. Präsens можна використовувати і для позначення майбутнього часу. Наприклад, Ich fahre morgen nach Deutschland. Завтра я поїду до Німеччини. В нас тут є слово morgen, і нам по контексту зрозуміло, що річ йде про майбутній час.
Ну і раз ми вже заговорили про майбутній час, давайте до нього і перейдемо. У німецькій мові є дві форми майбутнього. Це Futur 1 та Futur 2. Але одразу скажу, Futur 2 використовується дуже рідко. Тому по факту ми маємо один загальний майбутній час – це Futur 1. Будується він просто додаванням слова werden до основного дієслова. Наприклад, ich gehe – я йду, ich werde gehen – я буду йти. Er macht – він робить, er wird machen – він буде робити. Тут вам всього-навсього треба вивчити відмінювання дієслова werden. Воно відмінюється трошки не за правилами, тому запам'ятайте. Ich werde, du wirst, er, sie, es wird. І як бачите, основне дієслово ми ніяк не змінюємо, залишаємо в інфінітиві і ставимо в кінець речення. Ich werde zum Arzt gehen. Futur 1 використовується, коли ми хочемо показати наші наміри у майбутньому. Er wird ein Auto kaufen. Він купить, тобто він збирається купити машину. Коли ми щось обіцяємо, Ich werde nie lügen. Я ніколи не буду брехати. Та коли ми щось прогнозуємо. Ich werde vielleicht daran teilnehmen. Я буду, можливо, приймати в цьому участь. Що стосується Futur 2, то він використовується дуже рідко і часто цю форму можна просто замінити. Але все ж, Futur 2 використовується для опису подій, які завершаться до конкретного моменту в майбутньому. Знаю, звучить запутано. Зараз поясню. Наприклад, In 5 Jahren werde ich mein Studium abgeschlossen haben. Через 5 років я закінчу своє навчання. Тобто я маю подію в майбутньому, але я точно знаю, коли вона завершиться. У майбутньому. Або In 2 Wochen werde ich meine Wohnung renoviert haben. Через 2 тижні я закінчу ремонтувати свою квартиру. І так, усі оці три слова werde abgeschlossen haben, werde renoviert haben – це і є Futur 2. Утворюється він за схемою werden плюс Partizip 2 – це форма минулого часу, яку ми зараз з вами розглянемо, і ще плюс haben. І знову ж таки змінюватись буде лише werden, а Partizip 2, форма минулого часу, та haben залишатимуться без змін в кінці речення. І щоб Futur 2 вас так не лякав, давайте розглянемо ще один приклад. Bis zum Ende dieses Videos werde ich es geliked haben. До кінця перегляду цього відео я поставлю йому лайк.
Що ж, з теперішнім і майбутнім ми розібрались, тож тепер час заглянути у минуле. Як ви бачите на відрізку часу, претеритум та перфект стоять на одній позиції. Це тому, що вони позначають однаковий період часу у минулому. Різниця між ними полягає у тому, що перфект зручніший і його частіше використовують у розмові, а претеритум – це більше для письма та для літератури. Також у претеритумі нам не важливий результат цієї дії в минулому на теперішній момент. Умовно, якщо я захочу просто перелічити, що я робила вчора, я буду використовувати претеритум. Як ми будуємо претеритум? У випадку з простими дієсловами ми додаємо суфікс «т» до основи дієслова. Наприклад, machen, machte, lachen, lachte, fragen, fragte. Ich fragte ihn und lachte. Я запитала його і засміялась. І тут починається менш приємна частина. Вибачте. Якщо ж дієслово неправильне, то його форму претеритум треба просто завчити на пам'ять, адже вона будується не за правилами. Дивимось ми цю форму у другій колонці таблички неправильних дієслів. Наприклад, Ich las das Buch und trank den Tee. Дієслова lesen та trinken неправильні, тому їх форма претеритум не закінчується на «т». Форма перфект будується трішечки складніше. Тут в нас вже буде не одне дієслово, а два. Першим буде допоміжне дієслово haben або sein, а другим буде Partizip 2. Якраз зараз і розберемось, що ж це таке за звір. Partizip 2 – це форма дієслова у минулому часі. Типу робити – робив, писати – писав. Оці писав і робив – це і є Partizip 2. Як же його утворити? Як завжди, два варіанти. Якщо дієслово просте, то ми над ним чаклуємо самі. А якщо ж дієслово неправильне, то ми дивимося його форму у табличці неправильних дієслів. Перфект – це третя колонка. Уявімо, що наше дієслово простеньке, наприклад, fragen. Щоб утворити Partizip 2, ми відкидаємо закінчення «en», щоб мати тільки основу. І до цієї основи ми на початку додаємо «ge», а в кінці «t». Отримуємо gefragt, це і є Partizip 2. Тобто буде machen, gemacht, leben, gelebt, warten, gewartet. Декілька нюансів, які потрібно знати. Дієслова, що закінчуються на «ieren», не отримують приставки «ge». Тобто interessieren в перфекті буде interessiert, passieren – passiert. Також, якщо дієслово вже має невідокремлювану приставку, то приставка «ge» також не буде додаватись. Ну, тому що нема місця, куди поставити дві приставки. Нагадую, невідокремлюваними приставками вважаються R, B, G, Cer, emp, ent, miss. Тобто verstehen буде verstanden, bekommen – bekommt. Ну і не забуваємо про допоміжне дієслово. Якщо наша основна дія пов'язана з рухом, зі зміною стану, з переміщенням у просторі, типу gehen, fliegen, wachsen, aufstehen, тоді допоміжним дієсловом буде sein, а в усіх інших випадках haben. Ich habe gemacht, ich habe gearbeitet, але ich bin gegangen, ich bin geboren. Зверніть увагу, gegangen та geboren – це неправильні дієслова. Так, що у нас залишилось? Плюсквамперфект. Да, ми тільки розібрали зі звичайним перфектом, вже якийсь плюс з'явився. Насправді, в плюсквамперфект нічого важкого немає. Подивіться на відрізок. Плюсквамперфект стоїть ще далі у минулому, ніж претеритум чи перфект, бо це позаминулий час. Він використовується для опису події, що відбулась перед іншою подією у минулому. Розглянемо приклад. Вона написала лист і вчора його надіслала. Маємо дві події у минулому. Написала і надіслала. Обидві події відбулись у минулому, але одна була раніше. Вона спочатку написала, а потім у минулому надіслала. От якраз для таких ситуацій буде використовуватись плюсквамперфект. Плюсквамперфект поєднує в собі два попередні часи – претеритум та перфект. Схема залишається як у перфект. Haben та sein плюс Partizip 2. Але так як це позаминулий час, нам треба зробити крок назад у минуле. Тому haben та sein треба поставити у форму претеритум. І це буде hatte та war. Зверніть не лише увагу на відмінювання hatte та war, бо у першій та третій формі ці слова будуть однакові. Ich hatte, er hatte, ich war, er war. Отже, речення «вона написала лист і вчора його надіслала» буде звучати як Sie hatte den Brief geschrieben und gestern schickte sie ihn. В першій частині речення маємо плюсквамперфект Sie hatte geschrieben, а в другій частині претеритум schickte. Плюсквамперфект завжди використовується у зв'язці з претеритум. В них любов. На цьому все. Як ви бачите, часів у німецькій мові зовсім небагато, всі вони логічні і будуються за простенькими правилами. Головне – побачте цю структуру, і ви зможете любити німецьку у всіх часах, як квіти і трави, і води. А якщо тобі сподобалось відео і ти не хочеш, щоб всі випуски DeutschBooster залишились у минулому і не настали у майбутньому, тоді залишай свій коментар, подаруй мені своє сердечко. Віртуальне. Та переходь у мій TikTok та Instagram, адже там ще більше цікавинок про німецьку мову. На цьому все. Люблю, цілую. Па-па!